Доброго вечора, це програма «На часі». Мене звати Олександр Туз. Гостем сьогоднішньої нашої програми є депутат Рівненської міської ради, кандидат в депутати до Рівнеради по вісімнадцятому виборчому округу від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Бабат. Олександр Володимирович, я вітаю вас в нашій студії. Пане Олександр, у мене перше питання таке. Чому ви з «Батьківщини» і чому йдете саме від цієї політичної сили на вибори?
Наш лідер Юлія Тимошенко – це сильна, мужня та вольова жінка, яка за свої переконання відсиділа у тюрмі. На сьогоднішній день людей турбує нагальне питання – питання комунальних тарифів. Скоро зима, люди отримують перші платіжки, і вони будуть плюватися, і в депутатів теж. Того ж, як знизити комунальні тарифи, розповідає саме Юлія Тимошенко. Тому я з нею, тому я в «Батьківщині». Депутати місцевих рад, переконаний, мають впливати на комунальні тарифи у своїх містах. Тому ми разом з колегами по партії робитимемо все можливе, щоб знизити комунальні тарифи найближчим часом.
Олександр Володимирович, ви відома людина на своєму окрузі, постійно допомагаєте людям, постійно оперативно реагуєте на проблеми людей. Як вам вдається от постійно бути на зв'язку, постійно оперативно реагувати на це?
Ви знаєте, так я дійсно постійно спілкуюся з виборцями на своєму окрузі. Проблеми людей мені відомі. Люди звертаються до мене з різних питань, з питань встановлення почтових скриньок, дитячого майданчику, ремонту під'їздів і так далі. І я це роблю. Я постійно намагаюся бути доступним до людей. При зустрічах я завжди нагадую свій номер мобільного телефону.
Пане Олександр, маєте можливість звернутися до рівнян.
Шановні рівняни, я звертаюся до вас прийти двадцять п'ятого жовтня і проголосувати за своїх кандидатів за покликом свого серця.
Дякую вам, Олександр Володимирович. А зараз нашим глядачам хочу сказати, що е, Олександр Володимирович Бабат дійсно дуже багато робить на своєму окрузі. Частинку з того, що він робить, нам вдалося засняти чисто випадково на камеру. Ну, можливо, не чисто випадково, люди до нас зверталися, дзвонили, просили приїхати і подивитися. Тому далі пропоную вам коротенький відеофільм про те, що вдалося зробити на вісімнадцятому виборчому округу депутатом міської ради Олександром Бабатом. Українці вже давно звикли до виборів, так само, як і до передвиборних обіцянок. Більшість з тих, хто голосував за того чи іншого кандидата, зазвичай забувають про обіцянки, які дають політики напередодні виборів. Відповідно, потім і не слідкують за їх виконанням. Проте, чи пам'ятають про власні обіцянки політики, які перемогли на виборах? Розглянемо це питання на прикладі вісімнадцятого виборчого округу у місті Рівному. Тут на минулих перегонах до міської ради переміг представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Бабат. Що ж зробив за час своєї каденції цей міський обранець? Однією з основних вимог людей до Олександра Бабата було облаштування зупинки громадського транспорту на вулиці Данила Галицького. З цією справою міський обранець справився на відмінно.
За нормами, зупинки громадського транспорту повинні знаходитися на відстані від чотирьохсот до шестисот метрів. Однак від автовокзалу ж до найближчої зупинки, що на вулиці Данила Галицького, майже півтора кілометра.
Необхідна ця зупинка для нас. Ми тридцять років її чекали, цю зупинку. Ідемо з тої сторони, перехід тяжко. Ну, я, наприклад, пробіжу. А зимою ідеш, спускаєшся, падаєш, ламаєш ноги. З тої сторони з автовокзала теж підійматися тяжко.
Гроші на облаштування зупинки виклав з власної кишені один з місцевих депутатів.
Ще однією нагальною проблемою людей на окрузі Олександра Бабата були аварійні сходи на декількох вулицях. Проте міський обранець вирішив і цю ситуацію.
Марія Лазарєва, як ніхто, знає, чого очікувати від цих сходів. Жінка травмувала на них ногу, після чого не один тиждень пробула на лікарняному.
Я не один раз говорила, не раз спотикалася. Я дві неділі на больничному була, палець виломала, вивихнула ногу. Да я взагалі не знаю. От на тих ступеньках люди, люди падають, люди, і діти падають, люди падають, і нікому нема діла.
Поки міські служби бездіють, вирішувати проблему взявся депутат Рівнеради Олександр Бабат. Каже, звернулись до нього з проханням відремонтувати сходи мешканці двох будинків, біля яких пролягає крутий спуск. Кілька днів над відновленням східців працювали ремонтники. Спершу облаштували опалубку, а потім залили сходи бетоном. Тепер їх не впізнати, як і спуск біля будинків сорок чотири та сорок шість на вулиці Київській. Там завдяки сприянню депутата теж відремонтували сходи.
А ще Олександр Бабат відреагував на проблеми людей, які проживають у двох будинках на вулиці Орлова у Рівному.
Прибудинкова територія на вулиці Орлова у Рівному від пливу часу вже давно перетворилася на катакомби. Мешканці будинків сорок шість та сорок вісім вже втомились мовчати, тож вирішили діяти.
Асфальту тут практично не існує, люди спотикаються зимою, <coughs> падають жінки на каблуках, то взагалі жах. Ми зверталися неоднократно в різні станції, і ніхто нічого ну, ну, не робить. І звернулись ми до Олександра Бабата для того, щоб він за свій кошт зробив нам асфальт. І він зразу на другий день відкликнувся, і вже, ви бачите, робота робиться, дякувати йому. І він робить всі десять під'їздів вокруг всього дому.
Людям допекло, каже міський депутат, кілька десятків років на їхню прибудинкову територію комунальники просто не зважали. Відтак люди пішли до нього. Тепер біля будинків сорок шість та сорок вісім на вулиці Орлова кипить робота. Це дасть можливість об'єднати людей навколо своїх проблем, каже міський обранець, адже разом їм доводиться вирішувати чимало спільних проблем. Вже нині вони на умовах співфінансування встановлюють теплові лічильники у будинках, щоб узимку люди могли заощадити щонайменше чверть суми за теплопостачання.
Крім допомоги людям, активно займався Олександр Бабат і прибиранням території. Так, на вулицях Київській та Орлова міський обранець разом з мешканцями навколишніх будинків вийшов на суботник. Люди самоорганізувалися і облагородили територію навколо своїх будинків. А Олександр Бабат привіз не лише реманент для прибирання, а й саджанці дерев. У дворі будинків на Київській відтоді з'явилися нові лавочки, зелені насадження та оновлені дитячі майданчики. А на Орлова облаштували прибудинкову територію та також висадили дерева.
Крім облаштування прибудинкових територій на своєму окрузі, активно займався Олександр Бабат і оновленням під'їздів будинків. Нові поштові скриньки за сприяння міського депутата з'явилися у багатоповерхівках на вулиці Данила Галицького. Крім того, за сприяння Олександра Бабата у цьому районі відремонтували сорок під'їздів та встановили до десятка нових дитячих майданчиків.
Проблема відсутності поштових скриньок для Рівного не дивина. У будинку на вулиці Данила Галицького, п'ять. Їх не було, відколи будівлю здали в експлуатацію. За скриньки служили ось такі дерев'яні ящики, розкладати кореспонденцію, в які поштарям було незручно.
Ну, бачите, люди, людям подобається. То що? Головне, аби їм подобалося. А то, що, ну, ну, то, що нам не подобається, це так.
Не подобались ящики і мешканцям будинку, тож вони звернулись із проблемою до депутата Рівнеради Олександра Бабата. Той посприяв, щоб у них з'явились нові сучасні скриньки, такі згодом встановили і в сусідніх будинках. Згодом за власні кошти вирішив відремонтувати близько сорока під'їздів у будинках на вулиці Київській, Орлова та Данила Галицького. Тут пофарбували поручні, відновили східці. А ще у дворах навколишніх будинків з'явилися дитячі майданчики. Майданчики сучасні, що важливо, сертифіковані, адже меценат дбає не тільки про дозвілля, а й безпеку дітлахів.
Та не лише про якісне оновлення подбав Олександр Бабат. Естетичне оформлення під'їздів на своєму окрузі – це також заслуга міського обранця.
Ще у листопаді біля будинку номер один на вулиці Данила Галицького у Рівному почали метушитись ремонтники. Спершу взялися за входи до під'їздів, ретельно вирівнювали поверхню, білили, адже готували основу для художників. І вже за кілька тижнів на місці облуплених стін з'явились цілі мистецькі полотна. Тепер вони надихають мешканців будинку. Кажуть, після того, як при вході в під'їзди з'явились українські мотиви, і життя стало яскравішим.
Картинка дуже гарна, українська картинка. І дуже взагалі аж, знаєте, як заходиш у двір, то так було, ну, якось так, ну, будинок вже в нас старий, з вісімдесят другого року, я тут ще полу, квартиру отримала, то будинок старий. Але як вже розмалювали, то навіть веселіше стало якось так, знаєте, ніби, ну, відчуваю себе ніби, <laughs> як в селі ніби.
Більше того, каже пані Людмила, тепер за картинками на під'їздах й онуків навчає.
З внучками гуляєш, то подивишся, то і, і питає: бабуся, а що то таке хатки були, а що то таке бабуся млин? І я розказую, що то цвіто мальви цвітуть. І все, колорит український, дуже гарний.
Щоб сподобалось мешканцям, подбав депутат Рівнеради Олександр Бабат, запросив художниць з університету, які прикрасили будинок різнобарвними картинами. Окрім того, каже ініціатор благоустрою, відремонтували навіси над під'їздами, а в дворі з'явились нові лавочки. І це ще не крапка у допомозі мешканцям будинку, які звернулись зі своїми проблемами до депутата.
Та не лише на своєму окрузі допомагає людям Олександр Бабат. Крім того, він дав гроші на проект будівництва церкви на залізничному вокзалі, вручив кошти на амуніцію під час однієї сесії Рівнеради бійцям АТО та закупив нові сучасні шкільні парти в декілька шкіл міста. Тож усім виборцям варто подумати, голосувати за кота в мішку чи людину, яка реальними справами довела, що допомагати і працювати на користь громади – це святий обов'язок кожного міського обранця.